Вітаю вас, малята! Я фея квітів. Я запрошую вас до свого осіннього квітничка. Погляньте, малята, які чудові квіти я зібрала у кошик. Знайомтесь, це мої чорнобривчики, найпахущі квітки осені. А це айстри, що в перекладі означає зірочки, чудові квіточки. А ось цинія. В народі на ці квіти ще кажуть майори. Це хризантема, найвитриваліша квітка осені. Та жоржина, найчудовіша квітка. Ой, малята, якби ви знали, скільки роботи в моєму квітничку. І поливати, і спушувати ґрунт, і обрізати сухе листя. Скільки ж роботи. Знаєте, хто мені допомагає в цьому? Я вас зараз познайомлю. Погляньте, це садівник. Він мій найкращий помічник. Він нам сьогодні розкаже, як правильно збирати насіння квітів, як його правильно зберігати, що для цього потрібно підготувати, який день обрати. Спочатку ви повинні впевнитися, що квіточка готова до збору насіння. Вона повинна бути сухою. Потім ви можете її акуратненько, обережненько покласти на долоньку і відірвати суцвіття з квіточкою. Після того, як ви обірвете їх, потрібно розсипати їх на якомусь папері або серветці та обов'язково просушити. Подивіться, як малята допомагали мені збирати насіння квітів, бо ми з садівником самі не впоралися б. А зберігати насіннячко можна в ось таких паперових конвертах. Їх потрібно підписати, і ви будете знати, де яка квіточка. Або можна скласти ось такі лоточки. Ой, малята, прийшов час прощатися. Я дуже була рада зустрічі з вами. На все добре, до побачення!